Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Сьогодні день збиття російських бортів, шосте жовтня. Нові вибухи знову пролунали на лівому березі КИЄВА. Також потужний вибух пролунав за п'ять кілометрів від столиці. А на білоруському кордоні у небі було збито Су тридцять п'ять невідомими засобами. Винищувач рухнув на багатоповерхівки в одному з білоруських міст. Інформація перевіряється, пекельний жовтень продовжується. Як пишуть телеграм-канали, тривога була не в Києві, проте вибухи пролунали. Наразі офіційної версії немає, проте телеграм-канали стверджують про пуск ракет, які збила система П П О «Балістика». Помітили не так швидко, як би хотілося. Як і минулого разу цілили по південному мосту. Крім того, на півдні країни знову розліталися шахеди, які кошмарили Одесу та портові райони. Після останніх ударів по штабу флоту, Кримському мосту, Москві та ряду інших важливих об'єктів Кремлю просто потрібно створити якусь хоч картинку, саме тому і кошмарять наші мирні міста практично щодня. Крім того, Кремль готує нову атаку Банковій Раді та уряду критично важливих інфраструктурних об'єктів. Бережіть себе найближчими днями, адже окупанти тільки з мирним населенням воювати і вміють. На авіабази в Енгельсі та Шайківці відправлено доручення готувати до вильоту понад тридцять п'ять Ту двадцять два М. Вранці можуть бути завдані ракетні удари по цілій низці адміністративних будівель в Києві. Авіація активізувалася також на Олені, Моздокові, а також на деяких аеродромах Білорусі. На бази пусків дронів завезені нові, пише телеграм-канал «Опора». Не нехтуйте правилами безпеки, слухайте сирени, вірте в Залужного та Зе Ес У, справимося рідні. У той же час вересень став місяцем, в якому російська армія цілодобово запускала по Україні ударні безпілотники типу «Шахед». Це безумовні акти терору проти українського народу, які мають на меті придушити духа, якщо не виходить, помститися. Таку думку висловив генерал армії України, колишній голова служби зовнішньої розвідки України дві тисячі п'ятого - дві тисячі десятого Микола Маломужа. Путін намагається придушити дух, у першу чергу помститися, у другу і, звичайно, нести конкретні удари по конкретних об'єктах. Це житлові будинки, торгові центри, лікарні, ресурси забезпечення, включно з енергетичними ресурсами, особливо перед зимою. Тактика постійно тримати в напрузі людей, приносити великі жертви, нейтралізувати інфраструктуру для того, щоб створити перед зимою дуже великі проблеми українському народу, і щоб люди тоді протестували проти війни та вимагали миру, але на умовах Російської Федерації, сказав він. На думку генерала, Путін у такий спосіб також намагається тиснути на думку світових лідерів як союзних країн, так і на країни глобального півдня, щоб Україну схиляли до миру на умовах Москви, і він продовжить це робити, вважає Маломужа. Найефективніший шлях захисту знищення пускових установок ворога, це, за словами генерала, дозволить убезпечити Україну від шахедів на дев'яносто відсотків. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.